Лінгангу лігу лівача, лінгангу, лінгангу. Всім привіт, ви на каналі Супервайб. Ну і сьогодні хочу повідомити, ви спитаєте, що це було за лінгангу лівача гулінгангу? Це моя поки що базова початкова, майже у всіх таке є. Початок такий там, де я теж хотіла таке зробити. Ну і сьогодні ми робимо хвостики. Вам потрібен дротик. Ну, не такий ж маленький, а доволі довгий. Ну, чисто такий. Ну, далі. І щоб зробити з нього хвостик, треба почати з гудза. Не обов'язково повністю робити. Далі. Покажу новий бісер мій. Я візьму таку кульку. Можете взяти такий в Аврорі, і я ще там багато других кольорів. Я використаю сьогодні кульку. От таку кульку і кристалик з цього набору. Тут ще багато чого є. Але про ці речі ми поговоримо потім. Далі запам'ятайте, є правило, щоб хвостик тримався, потрібно на нього націпити щось тяжке. Щоб наш хвостик тримав рівновагу. Але щоб зачепити отаке, треба робити більший гуц. Бо оця бусинка пролазить. Щоб зробити більший гуц, потрібно зробити два гудзи за раз. Щоб вийшла така собі платформа. Побачили? Треба, щоб бусинкова дирка була менша, ніж ваш гуц. Або зробити більший гуц, або взяти бусинку з меншою диркою. Це перший хвостик з такими перлинками. Добавимо такий кристал і бусинку.
Ви не маєте обов'язково мати в точ-точ такий самий бісер. У вас може бути і другий. Просто беріть різні бусинки і вкладуйте, щоб вони виглядали красиво. Ну, а поки розкажу історію. І в мене є питання, як можна просто через щось вам не сподобалось перестати дружити з другом, який рятував під час скукотені. Скукотень. Штука, яка дає скучати. Далі. Я розкажу зараз вам історію. Я була прийшла до школи з драконом і аксолотом. Певно, їх бачив в YouTube Shorts, але я їх була за кадром пофарбувала чуть-чуть. Як? Спитаєте ви. Я розфарбувала дракону очка, щоб виглядав його погляд як більш живим. І аксолоти так само. Але Вероніці і Матвійові не сподобалось. А Матвій перестав чомусь дружити. Як ви думаєте, чому? Але ми вже помирились і дружимо. Ви думаєте, чому він міг захотіти на тиждень перестати дружити? Випустите відео продовження і скажете. Ну, а поки отакий у нас початок починається. А цей бісер я в спеціальному відділенні скарбів знайшла. Цей хвостик я, може, буду використовувати чисто для своїх цілей. Ну і покажу новий бісер заодно. Це такі дуже красиві штуки, таке ця, що аж для... А для чого? Перевірю вашу пам'ять. І перевірю ваше знання. Ці штуки. Зробіть відео продовження, там, де ви відповідання з дружбою і відповісте. Для чого все-таки ось це?
І так. А ви знали, чому мій канал називається Суперлайк? Це єдина назва, яка мені прийшла в голову. І вона мене зацікавила. І я ще мрію, що в мене був суперлайк. І, до речі, суперлайк — це якщо одночасно три людини поставлять або більше поставлять мені лайк, то тоді вийде суперлайк, бо тому що декілька лайків за одну секунду. Ну, зараз я, щоб вам не було так скучно дивитися, і то вже мало часу, я вам скорочу. От приблизно ви зробили сам хвостик. Я б сказала вже в кінець, але я ж турбуюся за вас, щоб вам не кололо в зону там, де у тварин є хвости. Треба навчитися робити безпечний кут. Спершу дойдіть до сюди, до декілька сантиметрів від бісеру. Ну і починайте з самого початку. Отак робити, отак закручувати. Далі згинайте. Ну і ще раз закручуйте. От така має вийти закарюшка. Далі. От тут ми маємо закручувати. В бік, який ви закручували верхню основу. Ну, та да, отакий у нас вийшов хвостик. І дякую за перегляд. І, до речі, зацініть манікюр. Дякую за перегляд, що ви зробили разом зі мною і навчилися робити хвостики. Всім па-па, до зустрічі!